Вітаю вас, шановні телеглядачі! Я Кароліна Гуревич, практичний психолог Михайлівської загальноосвітньої школи. Усе свідоме життя мене оточують книги – фахові, дитячі, фантастичні, пригодницькі. Проте моєю найулюбленішою є історична література. В одній з самих древніх книг людства сказано: «Тисяча років, як день єдиний». Минуло тисячоліття з тих пір, як князь Володимир вів на Русі християнство в якості державної релігії. Це дало перш за все нашому народові книгу. Сьогодні вашій увазі я хочу запропонувати уривок з історичного роману видатного українського радянського письменника Семена Скляренка про Київську Русь X сторіччя, часів княжіння Святослава, батька Володимира Великого, хрестителя Русі. Немає княгині Ольги, але на горі все робиться, як і за неї. Покон княжого двору – це закон, усталений віками. Так було колись, так є зараз, так мусить бути до віку. Княжич Святослав прокидається, розбуджений ударами в мідяне било на стіні. Спав він чи ні, хто зна. Може, й заснув, не роздягаючись, впавши на ложе, але зараз мусить вставати. Немає в Києві княгині Ольги. На столі сидить він, Святослав. Треба вставати, йти до стравниці, після того вершити з воєводами й боярами суд, їхати з ними ж за Дніпро, на лови. Княжич Святослав іде в куток опочивальні, де стоїть цебро, вмивається джерельною водою, одягається, виходить.
У сінях, де черенкувате світло кількох світильників змішується з зеленкуватим промінням світанку, його вже ждуть брат Уліб, воєвода Свенелд, тисяцький Маркел, бояри Радша й Курс. Коли княжич Святослав спускається сходами, вони низько вклоняючись, вітають його. Уліб ледь схиляє голову перед братом. Потім вони йдуть разом через довгі сіни, де догоряють світильники, до стравниці. Попереду княжич Святослав, поруч із ним Уліб, за ними воєводи і бояри. У стравниці давно вже все готово для снідання. На застеленому білим полотном столі є хліб і сіль, корчаги з квасом, виприна і різне зело, всілякі страви. Біля столу розставлені вже важкі дубові з високими спинками стільці. До вогню підходить княжич Святослав. Він кидає туди від хліба, виприни, дрібку солі, виливає меду. Усі моляться за щастя рідної землі, за добробут города Києва, за княгиню Ольгу в далекій дорозі. Тільки княжич Святослав молиться про інше. Перед його очима стоять вогні купальської ночі, вінок на плесі, очі Малуші. Вогонь поглинає жертву. Мусить бути так, як замислив Святослав. Усі сідають до столу. Тоді з дверей від кухні виходить ключниця Малуша. Вона зупиняється, притуливши руки до серця, низько вклоняється. Але, вклонившись, Малуша цього разу дуже довго не піднімає голови. А може, це тільки так здається княжичу Святославу. Потім вона підводить голову, стоїть напроти княжича Святослава, дивиться на нього, хоча побачити в ньому те, що жадала бачити – любов і ласку. Але бачить ті ж самі спокійні, ніби холодні очі, чує звичайне, тихе: «Подавай страви, ключнице». Малуша подавала страви і боялась дивитись йому у вічі. А може, й краще, що було саме так, бо коли б вона пильніше придивилась, то помітила б, як княжич Святослав кидає невдоволені погляди на воєвод, бояр, брата Уліба, помітила б його стурбованість, неспокій. Так закінчилось снідання. За вікном уже сяяв день, звідти долітали людські голоси, тупіт коней, гора оживала, кликала, вимагала. Княжич Святослав рвучка встав за столу, за ним підвелись брат, воєводи, бояри.
Святослав на одну мить, зупинившись біля столу і замислившись, приклавши руки до чола, ніби хотів щось пригадати. Потім повільно пішов до дверей, а за ним і всі, що були в стравниці. Схопившись рукою за ріжок столу, Малуша стояла й дивилась, як оточений боярами й воєводами вийшов із стравниці іде сіньми княжич Святослав. Там уже ждали його інші мужі й бояри. Вони вітались, приєднувались, щільніше оточували княжича. От уже й не видно Святослава. Холодні пальці Малуші випустили ріжок столу. Княжич Святослав устав, вийшов, так і не поглянувши на неї. А чого ж жадала Малуша? Справді, чого вона могла ждати? У княжича Святослава багато діла. Зараз він судитиме людей, пізніше, як це чула Малуша, поїде з воєводою Свенелдом на лови. Потім обід, вечір, ніч. Однаковим життя гори. Сьогодні, як учора, а завтра, як сьогодні. Але не однакове життя в неї, в Малуші. Таким, як сьогодні, буде воно завтра і в наступні дні. Але таким, як учора, вже не буде ніколи. Так що ж робити, як бити, як жити? На очі набігає сльоза. Малуша змахує її рукою. Не можна плакати. Знову сльоза, і знову вона змахує її рукою. Не плач, Малко, не плач. Крізь вікно потоком вливається рожеве сяйво світанку. Край Боже, хтось побачить, що ключниця княгині Ольги плаче. От і зараз у стравницю заходить красуня Пракседа, щось запитує в неї, дивиться на Малушу великими своїми чудовими, але хижими й заздрісними очима. Малушо, не плач. І вона вже не плаче. Снідання закінчено, але буде ще обід, вечеря, треба йти до комор, усе взяти, приготувати. А хіба, крім того, мало всякого діла? Княжий терем великий. Треба скрізь прибрати, перестелити ложа, накрити столи, замести, змахнути кожну порошинку. Малуша йде теремом, виходить у двір, прямує до комор, медуш, вертяниць, клітей. Біля пояса її брязкотить важка низка ключів. Тут ключі до всіх добр. У її руках усе багатство княгині, княжичів, усього княжого двору. Вона йде, зупиняється біля комор і хиж, що замкнені важкими замками, і починає перебирати ключі. О, Як багато в неї ключів. Ось ключ, а за ним усі коштовності княгині. Ось ключ, і вона може одягти всю гору, передграддя, Подол. Ось ключ, і перед нею будуть скарби, скарби. Але вона перебирає й перебирає ключі, і все не може знайти того, який хотіла б мати зараз. Вона розуміє, що полюбила княжича Святослава і без цієї любові не зможе жити. О, як пити кузнєці вміли кувати ключі до серця людини. Марно турбувалася Малуша, і марно вона, прибігши після довгого дня в хлівину до себе, думала, що запізнилась, хвилювалась, що княжич Святослав не прийде. Навіть заплакала. Княжич Святослав не міг прийти до неї в хлівину, поки в теремі ходили бояри, родичі, гридні. Не міг прийти й тоді, коли вступала на варту перша нічна сторожа, бо в теремі не спали. Коли ж княжич переконався, що все навкруги заснуло, він погасив світильник. У своїй світлиці дуже тихо, щоб ніхто не почув, як скрипнуть мостини, увійшов у золоту палату, де в півтемряві тьмяно поблискували зброя й доспіхи предків. Минув верхні сіни, спустився східцями в куток нижніх сіней і відчинив двері до хлівини Малуші. Одразу тільки Святослав переступив поріг і замкнув за собою двері, він відчув на шиї руки, тепле дихання. О, які солодкі були уста в Малуші, яким пружним, але водночас і гнучким було її тіло, перса, ноги. За вікном ішла ніч. Там, над стінами города Києва, робили вічні свої кола зорі. На городницях стояли сторожі й мідяними билами вели лік часу. А вони були вдвох. Для них не існував час. Вони пливли й пливли на щасливих хвилях любові. Швидко збігали години ночі. Кожен із них запитував себе, чи й була ця ніч. А вже на стіні сторожі дзвонили в била, вже скриготали жеравці мосту, який опускали на день. На подвір'ї лунали кроки. А далеко за Дніпром прорізувалася ниточка світанку.
У 1962 році Семен Скляренко писав: «Історія – це не рівний битий шлях, а сплетіння багатьох шляхів, круті повороти і звивисті, довгі дороги. Історія одного народу – це тільки невелика частина історії всього світу». У цих словах лейтмотив усього роману «Володимир» 1962 року написання. Письменник устиг завершити свого Володимира другу частину задуманого історичного триптиху з історії Київської Русі. Ярослава ж написати йому не судилося. У 1962 році автора не стало. Романи «Святослав і Володимир» лишились його найголовнішими творами, відчутно вплинувши на українську історичну романістику. Ними Скляренко подав творчий приклад для багатьох своїх колег, приклад вдумливого прочитання історії, активного переосмислення її уроків. З іменем Скляренка пов'язують народження плідної традиції української прози, зростання в ній морального авторитету історичного роману. Скляренкові Святослав і Володимир і сьогодні лишаються серед творів, які мають найширшого читача. Час підтвердив невипадковість успіху дилогії, примножив лави її захоплених читачів. Сподіваюсь, що і вам, шановні телеглядачі, сподобаються ці історичні романи.